Розглянемо перший і самий простий режим роботи сигнатурного аналізатора – це порівняння у двох каналах. Вибираємо Compare with two channels. Один щуп ставимо, наприклад, на якусь ножку або на елемент на завідомо справному блоку управління або елементі, наприклад, отримуємо сигнатуру. І другий щуп аналізатора ми ставимо на провіряємий блок управління або провіряємо мікросхему чи елемент і порівнюємо його сигнатуру. Тобто збігання або розбіжність у нас нуль процентів, абсолютно ідентичні сигнатури. І так по порядку. Тобто ми можемо провіряти між двома блоками справним і провіряємо. І також можемо провіряти на одній же ж платі різні елементи, якщо вони однотипні і в них одинакова обв'язка, ми можемо порівнювати елементи між собою, наприклад, драйвера форсунок або транзистори можемо порівнювати між собою. І таким чином можна визначити справний і несправний елемент. Так, різниця у нас нуль процентів, а так от різниця у нас у дев'яносто процентів. Тобто, якщо ми бачимо якесь відхилення, значить ми вже шукаємо, по якій причині це відхилення у нас в цій точці з'ясувалося. Насамперед, перед початком цієї роботи нам потрібно, перше, розрядити всі конденсатори. І друге, визначити, де у нас є точка підключення маси. Тобто, якщо це блок управління, ми можемо подивитися по даташіту, по схемі підключення, де у нас підключається маса. Або якщо ми перевіряємо якусь мікросхему окремо, взагалі випаяну з блоку управління, ми подивимося по даташіту, де у нас, де в неї є ножка маси. І туди підключаємо зелений щуп, зелений масовий щуп. І далі вже працюємо двома щупами сигнатурного аналізатора.